Апарати шокової заморозки або просто шокери призначені для швидкого охолодження та заморожування сирих або приготовлених продуктів. Шокери є ідеальним вибором для закладів громадського харчування в будь-якому секторі, який готує, а потім охолоджує їжу, наприклад, у їдальнях, ресторанах, а також у закладах, які виготовляють напівфабрикати. Якщо ви виробляєте невеликі обсяги харчових продуктів, ефективним буде невеликий апарат швидкої заморозки під стійкою, саме такий, як апарат шокової заморозки Brillis VBL5 R290. Зовні та всередині виготовлений з високоякісної нержавіючої сталі марки IC304. Має 5 рівнів для деко 600х400 або гастроємностей GN 1/1. Підключається в мережу 220 вольт та має потужність 1,2 кВт. Продуктивність. Режим охолодження знижує температуру від плюс 90 до плюс 3 градусів Цельсія, за рахунок чого охолодить 20 кг продукту за 90 хвилин. Режим заморожування. Відповідно від плюс 90 до мінус 18 градусів Цельсія заморозить 15 кг за 270 хвилин, тобто за 4,5 години. Окрім того, цикл роботи можна обрати по часу, встановлено по замовчуванню, або по температурі. При встановленні роботи по часу апарат припинить активну роботу через 90 або 270 хвилин в залежності від вибраного режиму та перейде в режим підтримування температури. При виставленні роботи по температурі апарат відповідно перейде в режим підтримування температури після досягнення заданих параметрів плюс 3 або мінус 18 градусів Цельсія відповідно. Також шокер обладнано термощупом, за допомогою якого можна більш точно контролювати задану температуру всередині продукту, а по досягненні заданого параметру апарат знову ж таки автоматично перейде в режим підтримування температури. Камера апарату обладнана великим енергоефективним вентилятором. Рівномірний круговий потік повітря не тільки забезпечує рівномірне охолодження та мінімізує ризики пошкодження їжі, але й зменшує споживання енергії. За потреби ви можете обрати режим розморожування, а для полегшення прибирання на дні камери є дренажний отвір, волога з якого потрапляє у спеціальну ємність під шокер. Апарат шокової заморозки Brillis VBL5 R290 поєднує в собі не лише зручність роботі, а й високу надійність, підтвердженням чого є 2 роки гарантії на даний виріб. Обирайте високоякісне та професійне обладнання торгової марки Brillis. Це високі стандарти, економія електроенергії, якість та довговічність.
Ознайомитися з характеристиками та відгуками на товар можна за посиланням під відео. Залишайте коментарі, це допоможе нам врахувати ваші вподобання у створенні нових відео. Підписуйтесь на наш YouTube канал і отримайте інформацію першими.